На Житомирщині взялися перевіряти укриття. 5 червня інспектували сховище у двох лікарнях. У Житомирській обласній дитячій лікарні оглянули сховище, де був проведений ремонт. Тут є окремі приміщення з ліжками для пацієнтів, стільці у коридорах для відвідувачів, кімната для медперсоналу, їдальня, операційна та генератор на випадок відсутності електроенергії.
Перші двері – це онкогематологічне відділення, це діти, які повинні найменше контактів мати, ми розуміємо, да? Тому що специфіка лікування передбачає мінімізацію контактів, вони знаходяться окремо. Далі йдуть новонароджені, це відділення постінтенсивного догляду, це діти першого року життя, теж мінімізувати кількість контактів. Це кімната, це сховище, де перебувають пацієнти, які лікуються в хірургічних відділеннях. При сигналі тривоги медична сестра, санітарка, вони забирають дітей і спускаються сюди. Діти до 6 років перебувають з батьками, там простіше вони спускаються сюди з батьками. Діти, які не можуть самостійно, забезпечує персонал. Ви, якщо звернули увагу, там є підйомники, да, там можна спуститись на каталці.
Умови, які створили в сховищі, влаштовують батьків маленьких пацієнтів.
Вже другий тиждень лежу, і коли повітряна тривога, то ми йдемо в укриття. Умови дуже тут гарні, бо я сама із Житомирської області, то порівняно із тими укриттями, що я бачила, то, звичайно, тут дуже гарно. Там є ліжка, є пледи забезпечені, можна дітей і накриті, там і сплять, все дуже гарно.
В лікарні запевняють, що за потреби сховищем можуть користуватися не лише пацієнти, а й пересічні громадяни.
Вони заходять, ті, хто приїжджає, я вам хочу сказати, що воно якось дивно відбувається, коли 2 місяці є тривога і немає прильотів, да, сюди ніхто не заходить. Після першого прильоту сюди зайти не можна. Люди біжать із зупинки, яка знаходиться напроти лікарні, з магазину, зі стоянки, хто де знаходився, вони йдуть всі сюди, ми приймаємо всіх.
Сховище працює з перших днів повномасштабного вторгнення, але умови треба було покращити, на що виділили кошти з обласного бюджету.
Від початку року було виділено вже з обласного бюджету 24,5 мільйони гривень, і саме за ці кошти і зроблено і перехід, щоб люди не переходили через вулицю. І ось, власне кажучи, саме ці кошти були скеровані на реконструкцію бомбосховища.
17 мільйонів гривень виділили з обласного бюджету на створення сховища в обласній клінічній лікарні імені Гербачевського.
Відповідає всім необхідним вимогам для захисту людей, як і з боку хімічного захисту, так і з боку ядерного захисту. Тут є автономне живлення електроенергією, автономне живлення водою, в тому числі і питною, автономна подача гарячої води, відповідні санвузли, побутові кімнати для тих, хто тут буде перебувати. Орієнтовно це 250-300 пацієнтів, наших працівників, жителів сусідніх вулиць можуть тут перебувати.
В Житомирській області планують перевірити всі наявні укриття, зазначив начальник обласної військової адміністрації Віталій Бунечко.
Сьогодні 3423 бомбосховища, укриття в області зареєстровано. Я хочу сказати, що зараз в громадах перевіряються інші придатні для саме по технічних характеристиках укриття, і ця кількість може збільшуватись. На сьогоднішній день від четверга почали здійснювати перевірку комісійно. 54%, тобто 1800 укриттів вже перевірили. З такої кількості лише 33 укриття виявилися непридатними, і це вказано власникам, і вони будуть виправлятися. За декілька днів буде перевірено всі 3423 укриття, і ми зможемо тоді повністю доповісти нашим громадянам і дати мапу, де можна безпечно провести час під час повітряної тривоги.